Студенти В П У номер сім та політехнічних коледжей. Усі вони прийшли сьогодні до Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського на День відкритих дверей.
Метою нашого заходу є об'єднання теоретичної підготовки та практичної підготовки майбутніх абітурієнтів, і це запорука підготовки конкурентноспроможного фахівця, який має своє місце на ринку праці.
Абітурієнтам представили та провели екскурсію у профільних лабораторіях з електроенергетичного профілю, які обладнані сучасною спецапаратурою, приборами, перетворювачами частоти, електричними двигунами.
Це струмові клещі, особливість яких є підключення до персонального комп'ютера через аналогово-цифровий перетворювач, мегометри для визначення якості ізоляції як електричних машин, так і взагалі електричної проводки.
Роботизовані станки з частотно-програмним керуванням. У нас цих станків розроблено декілька, один із них ми вам демонструємо.
Після екскурсії аудиторіями університету було організовано круглий стіл, де молоді розповіли про умови вступу, перспективи кар'єрного зростання випускників університету у різних підприємствах та організаціях міста. На засіданні були присутні представники більше двадцяти потужних підприємств.
Я радий вітати викладачів, які супроводжують цю спільноту, і, безумовно, особлива моя шана представникам підприємств, які прийшли підтримати нас.
До речі, в рамках пілотного проєкту, який проводиться Міністерством освіти і науки України, в університеті запроваджено підготовку студентів за дуальною формою навчання.
Студенти обов'язково частину занять проходять в університеті. Це більше лекційні заняття або там консультативні якісь там заняття, а практичні, лабораторні заняття вони можуть проходити безпосередньо на робочому місці. Тобто це не значить, що студент може працювати де, де завгодно і вважати, що це дуальна освіта, він працює саме за своїм безпосереднім фахом. Особлива умова для студентів – відвідування всіх лекційних занять. Тобто підбираються такі підприємства, які можуть забезпечити графік роботи студентів, щоб вони могли поєднувати і навчання, і роботу, ну, на своєму робочому місці.
Абітурієнти Світлана і Дмитро планують у подальшому навчатись в К Р Н У, тому даний захід для них був корисним.
Я навчаюся в політехнічному коледжі в місті Горішні Плавні. Приїхала сюди дізнатися про роботу кафедри. Розглядаю цей університет для вступу в подальшому.
Проведена екскурсія мені подобається. Вчителі дуже гарно розповідають матеріал, вміють зацікавити. Я не шкодую, що сюди приїхав, мені подобається. Я планую тут навчатися, можливо, на заочній формі.
Такі заходи допомагають абітурієнтам більш наочно ознайомитись з роботою університету та полегшити процес вибору вищого навчального закладу. Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.